Всім привіт! Ви на каналі Nazevs, і сьогодні я пограю в Бравл Старс і розкажу все про нову обнову. Тому постав лайк, підпишися на канал і підпишися на мій телеграм-канал в описі цього відео. Ну, а ми погнали! І перше, що можна помітити в грі, це новий фон в лобі, там рибки плавають, дуже класно, і ще нова музичка. Ну, музичка мені чесно не сподобалась, але це вже кому як на смак. Але погнали давайте до більш якихось цікавих фактів. Так, дивіться, коли ми заходимо в режимі, то тут такий поділ, є одне море, а потім просто синій фон і прості режими. А коли є такий морський фон, то там Спанч Боб. І є нові два режими, це Тріо Шаудаун і Ловля Медуз. І ось такі карти в них обох. І, до речі, в кожного режима кожен день міняється значок. Якщо біля цього режиму є значок такого, такого якогось водоросля, то значить там використовуються мутації Спанч Боба. А якщо там ще є такі зелені гроші, то значить ви зможете отримати за них гроші. І якщо ви нажмете на якийсь з цих режимів, то і якщо ви будете мати мутацію Спанч Боба, то ваш персонаж буде в таких водоростях. І ще над ним буде спеціальна річ, наприклад, кларнет. На Брок в мене був кларнет, я його вибив із першого силового міла. І в мене є кларнет першого рівня. Щоб зібрати кларнет другого або третього рівня, треба силовий, силовий міл. До речі, саме Сквідвард дивиться на цей, на цей, на цю штуку і такий дуже радується. Наприклад, коли я використовую Менді, то в мене теж є ця мутація Спанч Боба. Одна мутація Спанч Боба працює зразу на пару бравлерів. В Бравл Пасі, до речі, якщо ви зайдете в нього перший раз, то у вас буде прикольна анімація, яка перший раз в Бравл Пасах. І ось такі скіни можна отримати за Бравл Пас і Бравл Пас Плюс. До речі, в пінах тут є Спанч Боб. Але, блін, я дуже хотів би оцей пін, коли Спанч Боб відкриває райдушку. Бо у мене є такий пінчик, який я кидаю, може, можна сказати, в кожній каті. Це типу така зірочка, яка летить, і там за нею райдушка. Я не Л Г Б Т, просто так, знаєте, класно. Під магазином є така функція Красті Краб. Тут є кожні акції, які можна купити за красті гроші, щоб поповнити баланс на рахунку Крабса. Так ось, тут ще далі є мутації Спанч Боба. Вони різні. Тут є перший level, другий level, в мене тільки одна. Це кларнет нашого любимого Сквідварда. Є три рівня кожної мутації. Коли ти нажимаєш на одну мутацію, то там може бути різний персонаж. І є ще клубна подія, я про неї розказував в шорті. Тут треба зібрати чотириста тисяч цих е, крабс грошей. В нас вже є майже сімдесят тисяч. Тут показано Спанч Боб Ель Прімо і його любимого равлика.
Щоб, якщо ми нажмемо грати, то ми попадемо в режими, бо ми будемо отримувати гроші. До речі, ще тут може цей е- чувачок і равлик сидіти на банці. Ось такий скін Ель Прімо. Спанч Боб Ель Прімо. В нього це є міфічний скін, він буде коштувати двісті гемів. Він ось такий, має в собі медузу, ну, має в своїй руці медузу, має спрей, має свою іконку, має свій гі... має, да, це, це гіф. І це дуже прикольно. Звичайно, хотів би пінчик оцей з райдушку, але все одно теж непогано. Давайте затестуємо Тріо Showdown. Я вирішив взяти трешер Поко, бо він трешер, а мені подобається трешак. І коли ми заходимо в катку, то тут пише не підготовка, а a few moments later. Дуже класний мем, дуже класна відсилка, а коли ми заходимо в матч, то ось така прев'юшка, дуже класна, дуже красива. Коли ми заходимо, то з нами грає дванадцять людей, чотири команди. І це дуже красиво зроблено, ніби голодні ігри. Тут працюють мутації двадцять чотири на сім, бо це якби режим, який додали з Спанч Бобом. Карта велика, вона в стилі Бікіні Ботом, тут типу такі, знаєте, корали різні. І тут чуваки використовують різні мутації. У мене на Поко мутації нема, на жаль. А коли він з мутацією Поко, то це просто нереально, він дуже жорсткий. Тут у когось є бургери, у кого, наприклад, мітателі, наприклад, той же самий Барлі або Дінамайк, коли вони стріляють, то після удару там взагалі йде ще один удар. Тут є Бравл Пас в магазинчику і ще є Красті Краб. І чому диво? Сам краб здає халявно кожен день по сто, по п'ятсот, бо на в перший день взагалі по тисячі красті грошей. Безплатно. Від Крабса це дуже дивно, не кажіть йому, якщо він не знає. Забираємо тисячу цих крабсів, ось так вони виглядають, класно. І давайте заберемо ще сто зразу, бо я забув забрати. І ось такі акції є, п'ятнадцять тисяч це триста сорок дев'ять гемов, це дофіга. А п'ятдесят тисяч це дев'ятсот двадцять дев'ять гемов, капець. Ось, давайте почнемо. Я вирішив грати за Бель, в мене на неї є мутація. Ламаємо стінки, і це взагалі імба. Тобто, коли перезаряджається ця мутація, то ви можете ламати стінки кожним ударом. Ну, не майже, не прям кожним ударом, але коли перезарядка проходить. Тут була Ніта, я її знищив. Ну, точніше, майже знищив. До речі, дуже класно, що тут багато стінок в цьому режимі. Бо, якби, персонажі, які можуть ламати стінки, ну, якби, вони швидко зламають ці стінки і все, тут їх багато. Вони не прям все встигнуть зламати. У нас в нашій команді був Фенг, і він все швидко знищив. В цьому режимі є багато різних, наприклад, скринь з ресурсами. Але, до речі, коли, наприклад, проходить п'ятнадцять секунд, то кожен возрождається. Чесно, це трохи бісить, коли, знаєш, ти вбиваєш всю команду, а тут хтось возрождається. І, блін, це так бісить, це так бісяче, що капець. На мене хотів напасти Драко, але, блін, я Бель, я йому не дамся. Без бою, звісно ж. Я на нього напав, майже добив, але він від мене втікає, але, блін, від Бель не втікти, я його добив. Тут був ще Бул, я нападаю на Була і використовую свій гаджет. Я просто привик грати з гаджетом Капкан, да, він фіговий, але, блін, я не знаю, який гаджет нормальний на Бель. Оцей гаджет рикошет, то я на ньому погано граю.
Він навіть, до речі, стінки не ламає, бо це гаджет. Тут мене вбиває Джесі, нашого тімейта вбиває Джесі своїм оцим питомцем. Ну, блін, жаль, але окей. Але мутація цього Сквідварда теж непогана, бо вона ламає стінки кожним ударом, ну майже кожним ударом. А це, я вам так скажу, це взагалі непогано. Так ось, коли ми заходимо в Krusty Krabs, тут є різні акції, які обнул... ну, обновляються майже кожен день. Наприклад, скіни за сто сорок дев'ять гемів даються за три тисячі п'ятсот шістдесят, це за акцію, наприклад, бувають різні акції. Тут бачите, що дуже багато цих покращень. Але, дивіться, коли ми відкриваємо, наприклад, цей кларнет, то там Сквідвард, в Chum Bucket там оцей планктон. Ще десь може бути Крабс, бо він любить заробляти гроші на цих бургерах. Наприклад, якщо ми нажмемо на лопаточку, то це тут буде Спанч Боб, який танцює. Мені він подобається. Якщо ми нажмемо, наприклад, на Картепірал Бабер, Бабл, чи як це називається, то там буде Патрік. Келп Джус — це, наприклад, Спанч Боб. Там може бути рандомно, наприклад, на якісь речі, яка не використовувалась в фільмах, то вона може там бути взагалі рандомно. Наприклад, там один раз Спанч Боб, другий раз там Патрік. Але це рандом, але все-таки є місця там, де повністю завжди, наприклад, в цьому кларнеті завжди Сквідвард. Погнали тоді ловити медуз. Ось така карта, це вона схожа на захват кристалів, така, такий самий розмір, грає три на три, тобто шість людей всього грає, і ми можемо за це отримати гроші кожен день. Я і Гром були з мутаціями. Коротше, тут був Сем, мене зразу вбили, на жаль. Але було дуже багато медуз. Ми зібрали, наш тімейт збирав. Я пробував всіх знищити. Так ось, коли ви збираєте медуз, наприклад, у вас вже дві медузи, то вам треба почекати п'ять секунд, і тоді медузи дадуться вам. Але, наприклад, якщо у вас дві медузи, і вам, і ви взяли третю, наприклад, у вас закінчу, у вас дві медузи, закінчився таймер, майже закінчився таймер, а ви берете ще одну медузу, то у вас знову поновляється таймер, тому будьте обережні і не просіть свої медузи. Коли таймер пройде, то ваші медузи дадуться в, в вашу тіму. Всього треба двадцять медуз. Вони спавняться кожні пару секунд. Ось бачите, мене проходило, я віддавав, віддавав. І якщо, наприклад, у вас будуть пару медуз, і ви помрете і не віддасте їх, то вони просто випадуть, як, як і геми, в принципі, із захвата кристалів. Але це трохи інше. Мені цей режим подобається більше, ніж захват кристалів. Ви спитаєте, чому? Бо він реально оригінальний, мені подобається. Все одно він скоро пропаде і його, на жаль, не буде, то ми будемо якраз ностальгувати за ним, напевно, хтось буде. Точно. Але я, бачите, зібрав всі ці медузи та втік. Якщо ви виграли в режимі, де давались гроші, показувались, то ось тут буде показана анімація від Крабса, який вам дає гроші. Капець він розщедрився, оце так дякую йому. Але на цьому я все показав. Скоро будуть відео розбіри Тріо Шаудаун, ловля на медуз, тому чекайте і підписуйтесь. Ну а я погнав робити далі контент. Всім до побачення, до нових зустрічей!